Алоха, друзі! Я хочу вам дати 5 вправ для вашої постави, щоб ви з отакого положення, да, вийшли в рівне положення. І це не пов'язано з вагітністю, просто поки я в такому тендітному стані, я не даю інтенсивні тренування, а даю більше тренування, які допоможуть вам з вашим фізичним здоров'ям. Да? Тобто вирівняти поставу, там, більше попрацювати з суглобом і так далі. Отже, 5 вправ для вашої рівної постави, тому що постава – це завжди це ще наше підборіддя, да? Тому що коли ви ходите ось так, то тут збирається друге підборіддя, тут зростає горб, ніхто його не хоче. Особливо, коли ми ще відчуваємо себе молодими. Отже, кожну вправу я дам по 6 повторів. Ви можете робити ці вправи щоранку, можна їх збільшити до 10 повторів. Ну що, поїхали. Перша вправа. Сідаємо на коліна, руки за головою. Ми будемо зводити на видосі лікті, дихати і розкривати грудну клітину, і лікті намагатися, да, ми трошки руками тиснемо на голову, а лікті навпаки намагаємося максимально розсунути, максимально повернути назад. Трошечки тиснемо, як, знаєте, робимо опору на голову і робимо супротив, головою супротив. Це для нашого підборіддя, до речі. Отже, почали. Вдох, видих, вдох, видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Окей. Якщо ви робили опору, то ви прям відчули, як напружується шия, і це класно, тому що ви тільки що попрацювали також зі своїм підборіддям. Друга вправа, яку ми будемо робити, руки перед собою. Ми теж повторюємо її 6 разів, так як нам треба задіяти обидві сторони, то це буде по 3 рази на кожну сторону. Отже, руки перед собою, і зараз ми слідкуємо за долонями, за долоню тієї руки, якою ми рухаємо. Спочатку ми відводимо лікоть назад, і ми дивимося, да, палець вгору, дивимося на руку. І її відкриваємо, дивимося назад.
З'єднали. Отже, так ми повторюємо 6 разів, чередуємо наші сторони. Лікоть, рука, розвернули, з'єднали. Вдох, видих, з'єднали на вдосі. Обов'язково слідкуємо очима, да, тобто розвертаємо голову в напрямку нашої долоні і ще по одному разу. Нам обов'язково потрібно слідкувати. Так ми працюємо ще з нашим шийним відділом. Так, це вправа була номер 2. Вправа номер 3. Нам потрібна якась опора. Я візьму, це може бути стіна, це може бути там ліжко, шафа, стіл, що-небудь, де ви можете зробити опору. Що ми робимо тут? Перша вправа – це ми округлюємо спину і провалюємося в лопаточках. Ще раз. Округлюємо, робимо видих, вдох, провалюємося в лопатках, руками при цьому ми тиснемо. Да? А можна, в принципі, робити цю вправу ще на 4 точках опори, але ми зараз робимо саме от в такому положенні. Тому що я хочу, щоб ваша спина тут була, да, вертикально. І так, поїхали. Вдох. Округлили лопатки максимально. Провалилися. Округлили максимально. Провалилися. Так, ми повторюємо 6 разів. Це 3. І ще 3 рази. Округлили. Округлили. І провалилися. Знову округлили і провалилися. І ще раз округлили, провалилися. Чудово. Вправа номер 4. Так само в цьому положенні ми провалюємо нашу спину між лопатками. Да? Руки залишаються вверху, а спина наша рівна з шиєю і головою опускається вниз. І так ми повторюємо 6 разів. Почали вдох і Видох. Стали. Вдох. Видох. Угу. Вдох і 3, 4. Вдохнули. 5, 6. Супер. І ще одна вправа. Нам стіна не потрібна, але її класно робити перед стіною, щоб ваші руки не гуляли, скажімо так. Що ми тут робимо? Ми тут будемо з'єднувати руки за головою і з'єднувати за спиною. Тут важливо, щоб ваші руки ходили паралельно, да, щоб ви їх не заводили вперед. Тому, якщо є можливість стати там ближче до стіни, ставайте. Мені це зараз не дуже вдасться через живіт. <laughs> І я хочу стояти зараз до вас спиною, щоб ви бачили, як рухаються руки. Отже, руки не заходять вперед, вони ходять тільки, да, от в площині, скажімо так, вашій вертикальній, да, площині, от в цій, і не заходять вперед. Окей, почали. Руки за голову, голова рівна і назад. Максимально заводимо. Лікті в нас вперед не завалюються. Вдох і видох. 2, 3, 4. Спина рівна. 5, 6. Окей. Ну що ж, це були 5 дуже класних дієвих вправ для вашої постави. І я вам гарантую, якщо ви будете робити регулярно, додасте до своєї ранкової руханки, то ви відчуєте, що ваша постава покращується. Це не буде ось так, але з регулярністю повторів цих вправ ви реально можете змінити свою поставу. Ну і впродовж дня теж пам'ятайте, носіть себе гордо, з високо піднятою головою, не ось так. Це ж позиція невпевненості. Носіть себе гордо, впевнено, з харизмою, завжди нос і підборіддя вверх. Я бажаю вам класного дня, бажаю, щоб вам ці вправи допомогли, і що я дуже хочу, щоб ви не забули підписатися на мій YouTube канал, якщо ви тут вперше, і залишили свій коментар під цим відео, яка вам вправа більш за все сподобалася. Ну і взагалі класно буде знати ваші подальші просування, ваш прогрес з поставою, коли ви почнете виконувати їх регулярно. Все, гарного дня! Anna Tsukur була з вами.